Вітаємо з випуском новин від 7 вересня. Команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Умови часу диктують вимоги, дотримання яких є беззаперечним. Аби забезпечити безпеку та порядок в місті, продовжує діяти комендантська година, коли обмежується нічний рух цивільних осіб без спеціальних дозволів. Працівники муніципальної варти у тісній зв'язці з інспекторами поліції в цей час стоять на посиленій варті. Першочергові заходи направлені на попередження правопорушень і навіть виникнення ДРГ на території міста.
Вообще без документов, лицо без гражданства.
Аби з'ясувати, хто звідки і чому дозволяє гуляти в такий нічний час містом, встановлюється особистість. Серед них є і ті, хто попадається неодноразово.
Щось ви часто попадаєтесь в одну. Часто ходите по ночам. Що шукаєте?
Здогадок щодо причин ваших таких пізніх прогулянок багато, та, на жаль, не спійманий не злодій. Якщо встановити особу не є можливим, направляємо у відділок поліції.
Ви доставлені за порушення комендантської години.
Чому 12:30 ночі неповнолітні крокують містом, взагалі не зрозуміло. Мамо, ви спите, а ваш син гуляє.
Сейчас мама проснется, я подаст в розыск, что пропал.
Заметушилася при огляді документів і ця парочка запізнившихся.
А раньше нельзя было собраться?
Звісно, можна було б, та сподівалися потягнути час та залишитися непомітними. Знає про вимоги комендантської години і ця жіночка.
Знаю, да, поэтому обычно стараюсь окольными путями.
Та цього разу натрапили на патруль, як і ці молодики на автівці. Невже то така необхідність вирушати в дорогу саме в такий час?
Треба планувати свій час так, щоб не порушувати комендантську годину.
Золоті слова. А такі знахідки під парканом в комендантську годину вже нікого не дивують. Спрацьовує добре відлагоджений механізм дій.
Как вы себя чувствуете? А? Нормально все? Выспался трошки? Ну давай потихонечку. Встаем.
Наділені повноваженнями захищати правопорядок та убезпечувати громадян міста під час відпочинку в громадських місцях, патрулі муніципальної варти завжди на маршрутах.
Наразі все тихо та спокійно. Всім гарного вечора.
А за вечором вже й ніч та охорона спокійного сну наших містян.
Провулок Молодіжний. Наразі все тихо. Переходимо на вулицю Гагаріна. Все тихо, патрулюємо далі.
В таких маршрутах обхід потенційних місць скупчення громадян є обов'язковим. Темні провулки чи лісонасадження можуть ховати тих, у кого їх темне життя розпочинається з приходом ночі.
Перевіряємо лісосмугу біля провулку Молодіжного на наявність негативних елементів.
Бо вдень таких вже добре впізнаваних працівниками муніципальної варти, як опалого листя восени.
Ну,
Да как нормально, ты лежишь тут в парке.
І це аж ніяк не норма так нівечити своє життя і демонструвати це на показ публіці. Спочатку вам добре, нормально, а потім перехожі натикаються на такі не зовсім приглядні для очей знахідки.
Опять? Встаем, поднимаемся, уходим отсюда. Сколько можно уже вас гонять?
Вечір настав і знову ті ж самі обличчя. А через зайво випите у декого настає забуття, дезорієнтація в просторі, тому, мабуть, і вдираються в чужу оселю через паркан, переплутавши зі своєю під дією зеленого змія.
Вы перепутали, здесь Оля никакая не живет. Это Горького 33. Вам какой адрес надо?
Я не 20.
Тут не лише адресу переплутаєш, після таких маневрів можна взагалі забути, хто ти є. Мабуть, і цей вчорашній герой стрічки телеграм-каналу муніципальної варти забувся, що він людина, добропорядна, чесна, вирішивши набідокурити зничев'я. Доба на завершенні. Завдяки розгалудженості камер ситуаційного центру тебе бачили, покроково відслідкували та зафіксували твої протиправні дії. Муніципали діяли, як того вимагає ситуація. Пожежу ліквідовано. А ти, палій, ще можеш одуматися, час спливає. Добровільне зізнання чи діалог з правоохоронними органами. Якщо ви бачите факти правопорушень, стаєте свідками злочинів або саме ви знаходитеся в небезпеці, без вагань повідомляйте муніципальну варту будь-яким зручним для вас способом за телефоном, що у вас на екранах 068 861 49 48 або в телеграм-чат. Так ми бачимо і реагуємо. Жодного дня служба інспекторів муніципальної варти не обходиться без фіксації кричучих фактів правопорушень в сфері дорожнього руху. Паркування аби як, як зручно мені, з порушенням правил дорожнього руху, які, можливо, деяким водіям треба було б освіжити в пам'яті, так і залишається за звичку у багатьох водіїв.
Відпрацьовуємо вулицю Єврейську, виписуємо попередження. Злісних порушників буде покарано. Продовжуємо відпрацьовувати вулицю Ізмаїльську. Навиписували попереджень.
Для таких, як ви, передбачено вручення попередження про правопорушення, кожне з яких заноситься в єдиний реєстр попереджень про порушення правил дорожнього руху, що створений на базі муніципальної варти. Станом на сьогодні інспекторами муніципальної варти вже виписано таких 4617 попереджень. Перевірити наявність попередження на вашу автівку можна на офіційному сайті комунальної установи «Муніципальна варта» bdvarta.org.ua у розділі «Контроль за паркуванням».
Буде виписан штраф на даний автомобіль.
За порушення знаку паркування та зупинка заборонена.
У разі вчинення правопорушення вкотре вам буде винесена постанова про накладання штрафу, а за цим, звісно, грошове стягнення.
Три попередження на дане авто вже є. Наступне попередження буде штраф.
Вправно користуючись базою єдиного реєстру попереджень, інспектори муніципальної варти одразу бачать кількість раніше виписаних таких попереджень на вашу ж автівку. Вже 6 на цю ладу Самару сірого кольору.
Буде виписуватися штраф.
Ваша безпека в будь-яку пору доби, в будь-яких місцях і ситуаціях – пріоритет нашої служби. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.